Ми фактично ще рахуємо кількість цих шахедів. Це була масована атака серед фактично білого дня. Такого, ну, це фактично рідкість, тому що ми спостерігаємо, в принципі, удари шахедами лише вночі.
Це рідкість, так.
Вулиці переповнені, автівки тощо, тому, звичайно, ризик щодо ураження цивільного населення був досить великий. Так, дійсно, руйнування в 4 районах. Відповідно, там уламки шахедів. 9 людей наразі отримали поранення, з них 5 госпіталізовано, серед них один чоловік знаходиться вкрай важкому стані. Фактично лікарі наразі відповідно борються за його життя. Це людина, яка перебувала просто в автомобілі, який проїжджав з місцем влучання. Знову ж таки, руйнування і житлових, тобто будинків є. Наразі всі служби працюють на місцях і, відповідно, підрозділи ДСНС, екстрена швидка медична допомога, тому що, знову ж таки, поблизу влучання будуть проходити по квартирах, по будинках, щоб максимально охопити цивільне населення і виявити тих людей, кому ще необхідно надати медичну допомогу. Ви знаєте, на щастя, у нас прямих влучань по житлових будинках не було, однак, звичайно, всі ці прильоти, вони характеризуються ударними хвилями і у сотень фактично житлових приміщень вікон наразі немає. Наразі і всі служби міські, і наші волонтерські там організації працюють над тим, щоб оперативно ліквідувати ось цю там аварійність, умовно кажучи. В приміщеннях сьогодні, на щастя, ночувати можна, однак все одно у випадку необхідності при таких прильотах іде опитування населення, і ми можемо надати альтернативне житло для тимчасового фактично проживання. Це житло у нас зарезервовано і для тих заходів евакуації, які у нас ідуть. А сьогодні у нас 352 населених пункти по області під статусом евакуації. Тому, звичайно, місця є, і наразі дійсно ми мобілізували всі ресурси, як завжди, для того, щоб оперативно допомогти нашому цивільному населенню і усунути наслідки таких.